Звідти хтось летить на прямих лижах. А що це посередині траси? Намек поняли. Розібраний, розібраний. Просто капець, народ, невже це нарешті пішов сніг у Буковелі? Погляньте навколо мене, тут все просто мега сильно засніжено. Сніг падає просто мега інтенсивним темпом. І чи працюють снігові системи, цікаво? Сніг, морози, траси Буковель і всі тому подібні речі. Друзі, Valera Pasanetskiy, починаємо нашу підготовочку до зимнього сезону. Уже перший мій влог із зимового Буковелю, я його назву, хоча на вулиці осінь, тому що, як бачите, смереки засніжені. Все засніжено, ну просто кайф, я кайфую, ви кайфуєте, впевнений теж в цьому. Спереду оглядове колесо. Ставте, будь ласка, одразу лайк мені авансом за це відео. Спостерігаємо далі за Буковелем. Пишемо в коментарі, як ви думаєте, коли відкриють траси. І діліться з друзями цим відео. Погнали! Я тільки почав влог і за дивними обставинами слухайте цю музику. Вони щось знають більше нас. А замовити Санта-Клауса Святого Миколая ви можете за посиланням під цим відео. Справжня зима, бо я вже забуксував, даже треба зимню резину на коляску, друзі. Проходимо біля озера Молодості, друзі, я все-таки не можу вам передати словами, яке це блаженство. Просто, коли тут все засніжене, погляньте на наші українські Карпати. Я так тішусь, що у нас є от така краса в Україні. Просто я вже жду, коли до нас попруть, реально попруть люди з-за кордону відпочивати і будуть казати, наскільки Україна крута. Погодьтесь зі мною. Улюблена ваша траса номер 14. Погляньте на неї, яка вона зараз гарна. Уже покривається сніжним покривом, але на середині траси. А що це посередині траси? А це щось там риють ескалатори. Погляньте, як тут чітко, як все засніжено. Йой, народ. А для повної атмосферності і для того, щоб продемонструвати вам, як виглядають наші українські балаклави Velvet та масочки Velvet, я зараз прямо в них. Мені все видно, і в мене не запотіває нічого. І головне, я в цій балаклаві чую, дихаю та багато інших зручностей маю. Гляньте всі технології, будете мати і ви. Ми рухаємось з вами далі по Буковелю. Тут у нас колесо огляду, аквапарк. Аквапарк уже труби поставили. Ну, а колесо взимку виглядає по-особливому. Напевно, буде ще крутіше, коли вони включать туди підсвіточку. Нижня станція 14-го підйомничка. Він, як бачите, розібраний поки що, тому що там щось роблять, якісь техроботи. Але внизу вже снігові системи приготували. Ну і тут такий чудовий пейзаж. Знову ж таки засніжені смереки. Дивіться, чому чудові пейзажі я так часто говорю? Тому що навіть взимку отаких смерек рідко можна зустріти, якщо чесно. Друзі, це зимова змія або просто шланг, який тягнуть до снігової системи.
Отак от. Від сімочки там можна спуститись, тут уже нова ярмарочка, <laughs> дивіться, яка вона. Вже, як я вам казав, інноваційна, і тут немає сцени, так як я показував у попередньому відео. Хто вгадав, молодець. Справжня казка відкривається тут, друзі, де раніше була ялиночка, на другу трасу, туди вона така засніжена, зараз файна-файна прямо. Чи працювали снігові гармати? Дивіться, друзі, он, хлопець, сніговик називається. Це людина, яка запускає їх. Намек поняли? Коментарі написали дякую йому, бо від нього залежить, чи буде тут траса, чи не буде. І оця от пушечка біля хвої, вона запускалася, щойно лише її вимкнули. А на другій трасі вже все стоїть в рядочок, готове до того, щоб засніжувати схили. Самий центр Буковелю, другий підйомничок. Зараз тут не зовсім людно, людей поки що немає, але достатня така кількість, я б сказав, тому що зазвичай перед сезоном стільки людей ніколи немає. Сам центр, тут уже школу навіть поставили, там уже для майданчику стоїть снігова система, також буде запускатися. Ну і в іншу сторону, друзі, найголовніше, дивіться, другий підйомничок, він також, як 14-й, розібраний. Ну, тому що вони роблять техогляди, ремонтують, щось змінюють в підйомниках. Ну, сервіс підйомничків таке має бути. На вулиці така погода, що дивіться, що можна робити. Ого, чуть коляска на диби не стала. Зараз вже сніжок, звісно, став, але ви тільки погляньте на цей підйомничок, коли він без крісел. Крісло, нагадую, поки що зняли. З підйомничком щось роблять. І яка двоєчка класна. Я вже бачу, як звідти хтось летить на прямих лижах, не вписується в цей міст і кричить: інструктор, тікай. Я думаю, вас дуже порадувало це відео. Старався чесно тільки для вас, ради вас мерзнув руки, знімаю це все, тому пишіть гарні коментарі, за що я вам дуже вдячний, і обов'язково перейдіть, розгляньте товар мого бренду Velvet. Я вам чесно кажу, власним іменем, у нас дійсно якісно.